Тиждень не був біля канави. Все позаростало. Зараз хочу полити помідорчики і покажу, як вони попадали, тому що потрібно підв'язувати. Тут я набираю воду, і рівень води постійно падає. Ну, ця канава завжди заросша була. Вона досить довга і уходить туди далеко-далеко, на декілька кілометрів там є озеро. Це м'ята для мохіто. Трохи далі помідорчики. Ось красень помідорчик, якого я не підв'язав, і він упав. Кустик величенький, але його треба гарненько підв'язати. Тому що вже навіть є зав'язь. Перші помідорчики, які знаходяться низько біля землі. Тут я все прополював, але воно знову заростає. Там підсаджую батьківську розсаду і кустики м'яти.